Так, друже, зараз ми приїдемо. Слухай, тут... Е... Не... А, вже, я бачу. Це село, можливо, це тут.
Так, я бачу там селянина, друже, давай туди.
Давай я їду. Зараз розберемось, що тут взагалі трапилось. Так, є, я під'їжджаю вже.
Капець.
Так, обережненько. О, мабуть, це і селянин.
Слухай, вони нас чекають.
Так, все. Стій, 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 друже. Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка. Так, так, так. Добрий день!
Привіт, хлопці!
Слухайте, що у вас тут трапилось?
Коротше, ось той стороні був якийсь вибух, дуже-дуже гучний.
Добрий день.
І мені здається, що там тепер радіація.
Ну, зараз все перевіримо. Я поки що не бачу.
Перевірте у тій стороні, тому що вже деякі селяни захворіли.
Хм.
О, це дуже погано. Так, тримайте, це...
Добре.
О, дякую, оце нам потрібно.
Це антирадини. Так, це вам е, знадобиться. Все, друже, ходімо.
Давай, Бліку, пішли, будемо дивитись, що там.
Так, бери цей лічильник Гейгера та подивимося, що там взагалі відбулося тут.
Так, я беру...
Тут вони зараз всі будуть хворі.
Давай, друже.
Диви, тут вже радіація. Я в неї потрапив. Так, треба йти дуже обережно.
Ой-ой-ой-ой. Це капець, друже.
Так, я поки що візьму антирадини ці. Так, диви, там дуже великий фон. Я не знаю, слухай, що тут трапилось. Можливо, це якийсь метеорит впав. Так, використовую ці штучки. Так, йди за мною обережніше. О, тут дуже сильний фон вже. Слухай, диви, там якийсь кратер, можливо, там впав якийсь астероїд або ще щось, метеорит якийсь, не знаю. Так, слухай, я використовую.
Хм.
Підходь сюди.
Капець, тут прям жесть.
Тут, мені здається, щось впало.
Ой-ой-ой-ой, друже, я тікаю, мене нудить.
Так, тікаємо. О, ні-ні-ні, використовуй швидко.
Давай, давай, використовуй антирадини, жесть.
Антирадини. Слухай, я поки не розумію, що тут відбувається.
Я також, тут якась чортівня.
Нам би... Так, нам би камери встановити десь. Диви! Там цей монстр! Ти чуєш це?
О, ні!
Це, мабуть...
Я бачу, друже.
Ховайся, ховайся, друже!
Слухай, в мене є ось така штука.
Так, зараз, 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 я в нього також влучу.
Стріляю.
Отримай! Так, я, мені здається, я зрозумів, що тут сталося.
Капець, друже.
Стріляй в нього!
Ви всі загинете.
Жесть!
Вам не втікти.
Ай, друже, я впав!
Друже, давай ти де?
Капець!
Вилазь швидше.
Я тут!
О, ні! Використовуй антирадини. Так, слухай, це клятий труб... трубозавр! Тікай, тікай, нам з ним, мабуть, не впоратись. Надо щось придумати. Так, зараз в мене є ось такий лазер.
Напевно, слухай, тут же жителі живуть.
Так, отримай. Я не знаю, я не можу його вбити. Мені здається, що це він з космосу прилетів.
Я вас вб'ю.
Можливо, друже, впав!
Ти чуєш це?
Капець, він розмовляє ще.
Так, е, говорящий е, якийсь е, дракон, або я не знаю, що це за монстр.
Слухай, я його зараз підпалю.
Так, давай, друже, друже, в мене також є вогнемет.
Так, використовую антирадини.
Швидше за ним, швидше за ним.
Іди сюди, козел.
А ну вали звідси. Так, я зараз... Я спробую в нього влучити.
Він втік, друже.
Так, слухай, нам потрібно, знаєш що? Нам потрібно встановити камери.
Що?
Так, у нас є камери, та підключити їх, під'єднати. Так, зараз я ось тут поставлю. Я не знаю, як ми будемо рятувати цих е- селянинів. Так, я зараз поставлю ось сюди, де ці камери є. Так, і ось сюди швидесенько ставимо, щоб ми могли е, розуміти, що тут взагалі відбувається. Ці селяни взагалі-то вже, мені здається, що вони захворіли.
Давай, друже.
Так, ось сюди треба поставити, щоб цю сторону бачити. Так, я, мабуть, сюди поставлю. Та треба тікати. Поки в нас є автівка, ми зможемо втікти. О, я ось сюди залізу та поставлю туди камери. Так, зараз швидесенько. Так, мені потрібно щось сюди поставити, щоб залізти. Так, є. Все, друже, ти там поставив камери?
Ставлю, друже.
Роби, роби, роби. Я зараз ось сюди поставлю. Це, мабуть, найкраще місце, яке я знайшов. Так, я з усіх боків поставлю ці камери. Так, мені потрібно трохи перекусити, тому що я зголоднів. Так, але зараз ось сюди.
Слухай, друже, там диви.
Там розірвало будинок!
Щось падає.
Я в шоці!
Капець.
Ти чув це?
Це той знову, як його, трубозавр.
Так, поки в нас є автівка, нам потрібно їхати про, е, за допомогою. Я ось тут поставив камери, все бачу тепер.
В сенсі, а як нам з цими, з жителями, з селянами?
Я не знаю, що, як їм допомогти. Треба їм сказати, щоб вони ховались у сховище. Швидко, усі селяни, ховайтесь у сховище!
Ой, жесть, друже, капець.
Вам загрожує велика небезпека. Так, слухай, друже, диви, тут також кратер якийсь дуже е, странний, якщо чесно. Так, я ось це беру сюди, поставлю, зараз покладу. Так, є, все. Так, в мене є камери, я поки що нікого не бачу. Цей клятий трубозавр звалив звідси. Став там також камери, щоб ти бачив все. Та гайда за мною.
Так, зараз ось сюди. Поки в нас є автівка, нам треба звалювати звідси. Друже, ну що ти там, поставив все?
Так, друже.
Так. Все, давай тікати за допомогою. Тому що, мені здається, це він з космосу прилетів. Це, мабуть, його м, метеорит вдарився або коро- корабель якийсь, не знаю. Тепер зрозуміло, чому тут такий високий фон радіації і такий кратер.
Хм.
Це він прилетів.
Капець, слухай, він ще й радіоактивний.
Ну так! В нього ця труба, мені здається, вона може якось е, м, робити радіацію. Можливо, не знаю. Так, слухай, все так.
Ой, добре, давай сідай скоріше, я ще антирадини використаю.
Я. Так, все, я ось це поклав сюди, сідаю. Все, селяни. О, ні, він вже тут. Так, е, чомусь не заводиться.
Давай їдь, їдь, тікай, друже!
Друже, не заводиться. Вона зламана!
Скоріше!
Тікай, тікай, тікай!
В сенсі зламана!
Використовуй го- вогнемет. Я не знаю. Ти можеш сісти та спробувати поїхати. Гори! Так, все.
Капець!
Спробуй її завести. Можливо, вона зламана.
Жесть, друже!
Так, зачекай, зараз е, подивимося, спробуємо її відремонтувати. Так, тут нічого нема.
Давай, давай, давай!
Так, мені здається, що все. Ми зламали автівку. Слухай, друже, нам доведеться йти пішки. Все. Залишаємо її тут та валимо звідси.
Жесть, друже, як? Ах.
Ну, а що робити? Підем так.
Пішки от через пустелю, жесть!
А що ти хотів?
Ах, добре, пішли.
Погнали швидше. Я взагалі пропоную поставити. О, слухай, ми зможемо, знаєш, що зробити? Ми зможемо за ним прослідкувати. Зараз нам потрібно ще одну камеру поставити десь повище, ось на цю гору, можливо. Та зробимо собі е, невелике сховище. Так, зараз я ось сюди. Та будемо слідкувати за ним. У нас буде інформація взагалі, що цей монстр хоче від цих селянинів. Воз- Можливо, е- вони йому не потрібні взагалі. Так, сюди залазимо. Так, є. Ось сюди я пропоную поставити камеру. Так, сподіваюсь, що я не впаду. Так, є. Де моя камера? І. О, ні, я впав. Ну, добре. Так, зараз е, знову залізу. Так, друже, слухай, обери місце, де ми будемо будувати собі сховище. Так, швидесенько, де я знову впав.
Хм.
Так, я не можу л- одразу. О, я сюди поставлю все. Я поставив камеру. Це добре. Так, треба поїсти. Слухай, ти бачиш когось? Я нікого не бачу.
Я також не бачу.
Так. Все, я поїв.
Так, зараз будемо моніторити, друже.
Диви, там також щось є. Так, будемо слідкувати. Так, все. Пропоную зробити собі як ось тут сховище. Так, зараз я швидесенько розчищу тут платформу та зробимо все необхідне, щоб нас тут не знайшли.
Ти чуєш це?
Та я чув це! Це клятий трубозавр! Навіщо ми тоді встановили той сід? Так, зараз ем, сюди і ось так швидесенько будемо. О, ні.
Хм, друже, слухай, я нічого не бачу поки.
Так, я ось сюди поставив. Так, зараз, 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 друже. Залазь швидше до мене.
Хоча щось я бачу там.
Друже, залазь швидше до мене. Диви, що я нам зробив, щоб, щоб нас не запалили, я ось так зробив.
Е, добре, давай, де ти? Е, це що, типу, якісь блоки невидимості?
Все. Так. Так, це блоки невидимості.
О, ні, друже, я його бачу.
Так, десь тут. Зараз подивимося, що там відбувається. О, я бачу його! Нічого собі! Він зараз з'їсть всю, все село! Так, друзі, ви бачите це?
Капець, друже.
Ва! Ви всі загинете. Тепер це мій світ.
Ти чув, що він сказав, друже?
Ва!
Його світ?
Капець!
Ага, м, так, з- даже не мрій.
Я його бачу по камерам.
Так, я також бачу. Зараз в мене перезарядка, зараз спробую влучити в нього. О, в мене є ось така штука.
Слухай, він, походу, розламав наші камери.
Слухай, я не змо... я не можу з цієї базуки в нього навестись.
Жесть, він ламає все.
Вам всім гаплик.
Стріляй в нього.
Стріляй! Слухай, ця базука чомусь не наводиться на нього, він, мабуть, дуже далеко. Так, перезарядка. О, ні! Зараз спробую навестись.
Він біжить до нас, він нас побачив, ховайся скоріше.
О, є! Так, друже, наводись! Так, зараз є, є якийсь контакт. Не можу влучити в нього. Так, чомусь не працює, вали! Так, ховайся, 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 друже. Швидше сюди. Так, є. Так, є. Зараз, де моя лопата?
Слухай, в мене є вогнемет, він там вибух якийсь був.
Так, друже, ховайся! Сюди швидше.
Жесть, друже, в мене нема половини здоров'я.
Ось так. Це дуже погано. Я тут зробив антидронове укриття. Е, так. Е, він нас також бачити не буде, тому що ми будемо зл- зливатися з цим е, піском. Так, слухай, треба подивитися, де він там взагалі. Не виходь, якщо в тебе мало життя.
Капець, подивись.
Так, зараз.
Там не залишилось нічого з того села.
Слухай, в нас там були камери, можна перевірити. Можливо. Так, зараз я перевірю. Ні, друже, всі камери зруйновані. А ні, одна є.
Слухай, я все ж хочу перевірити, чи працює ще машина. Ай! Так, я впав.
Так, давай, друже, зараз, е, можливо, перевіримо.
В мене нема. В тебе є їжа, друже?
Так, є трохи їжі. О, я також впав.
Дай мені, будь ласка, бо в мене нічого нема.
Так, йди сюди, зараз тобі все дам. Так, тримай.
Так, зараз я буду машину...
Є трохи їжі. Бери, бери її. Так, е, ти будеш брати їжі?
Так, я чиню маш... Зараз буду чинити машину.
Так, роби машину, можливо, ти зможеш її починити.
Так, що тут?
Так, тримай їжу, все. Я тобі дав їжу, я буду відстрілюватися.
Так. Ага, дякую, друже.
Поки не бачу цього клятого ту- трубозавру. Так, я бачу там вижившого.
А ну.
Так, е, тут дуже багато селянинів вижило.
Зараз я пробую.
Так, що там? Працює?
Є, все, завелась.
Так, добре, добре.
Давай, закривай капот, сідай.
Так, я закрив. Все, поїхали. Давай, друже, ти пам'ятаєш, куди їхати?
Так, друже, давай.
Будь дуже обережний.
Пам'ятаю.
Так, в мене є ця зброя.
Давай, кажи, куди їхати.
Так, в тебе щось з двигуном.
Де він?
Переключи, друже, передачу. Він позаду нас.
Він позаду нас, друже.
Я стріляю. Підвали. Так, друже. О, ні, зараз ми вб'ємося.
Обережно. Ай, тут по пісках вона дуже погано їде.
Давай, друже. О, ні, дуже погано. Їдьмо, їдьмо, їдьмо. Зараз за- застрягнемо. Друже, ти взагалі права маєш?
Давай, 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 є.
Так, є. Там, попереду там була лава.
Маю.
Не їдь туди. Так, гани, жени, жени, друже.
Я бачу, друже, я об'їхав.
О, ні, там вода. Перелетіли, добре.
Обережно, нормально.
О, ні.
Їжу, їду, їду, їду.
Ні, друже, ми все.
Ай.
Я не знаю, ми застрягли.
Ну тут піски, зараз.
Так, друже, друже, їдь, їдь, їдь.
Зараз, зараз розворачую, давай, поїхали, давай, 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 ай.
Так, є, в мене була радіаційний фон. Так, зачекай, зачекай, нам треба десь зупинитися. О, ні, не втопи наше авто, друже, не втопи. О, ні.
Е, пробач, Бліку, так виходить.
Що ж тут таке? Ні, друже, тобі їздити не можна.
Ай.
Це дуже небезпечно.
Є, все.
Так, позаду нету.
Я виїхав.
Слухай, гальмуй, ось тут або залишимось.
Давай.
Гальмуй, все, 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 все. Вистрибуємо з автівки. Так, треба збудувати швидесенько. Так, в нас є... О, в мене є...
Диви, там вибухи.
Так, в нас є кактуси.
Він вже поряд.
Слухай. Так, друже, у нас є кактуси. Ми зможемо зробити ось так оборону собі невеличку. Та будемо ховатися тут. Є сюди. Так, сюди, сюди і ось так. Я вважаю, що це буде дуже прикольно. Так, сюди все. Зробив. Так, та ні, трохи сюди заходь. Все, ось таке невеличке укриття буде.
Ай.
І так, швидесенько зараз буду ставити. О, ні, ці блоки ламають. О, дуже погано.
Ти бачиш, там уже якісь вибухи поруч.
Так, бачу.
Слухай, погано, що ми біля автівки це зробили.
Так, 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 так. Швидесенько я зараз зроблю нам укриття. Так, зачекай. Так, це ламаємо. Ось так можу зробити все. Так, є. Слухай, ну, я вважаю, що непогане укриття у нас виходить. Та будемо зараз ставити камери.
Це метеорити падають. Невже це ці монстри?
Та це клятий якийсь монстр, так? Він, мабуть, призиває ще своїх е- побратимів, мабуть, не знаю.
Капець.
Так, сюди поставив. Так, і ось так зробив. Все. Слухай, друже, нас він тут не знайде. Я пропоную поставити ще камери. Та в нас буде запис того, що ми бачили. Тепер усі вчені, всі будуть знати, що тут відбулося. Так, зараз десь поставлю. В мене...
Так, є. Ось сюди. Все, друже, зараз, зараз, зачекай. Дивись в оба, щоб ні- нікого не ба... е, нікого не було тут.
Давай я тебе тут е, оберігаю.
Так. О, я бачу якусь там вежу. Так, і сюди зараз е, встановимо камери та їх під'єднаємо.
О, друже, давай я біля камери сховаюся і буду там відстрілюватися. Він все одне бачить машину, я на нього нападу зненацька.
Добре. Так, друже, я буду відстрілюватись тоді та сі- сидіти ось тут, в укритті. Буду дивитися, що тут взагалі.
Давай, друже.
е, Так, о, я, я щось знайшов.
Диви, там вже вибухи.
Друже, стимпак знайшов.
Знову ці еті.
Я нікого не бачу.
Диви.
Так, мені потрібно перевірити камери. Так, є. Ця. О, я тебе бачу, друже.
Капець, тут все в метеоритах. О, ні, друже, він біля мене.
Біля тебе?
Капець.
О, ні!
Так, ай-яй-яй-яй-яй.
Друже, зараз я тобі допоможу. Так.
Стріляю, він мене зараз приб'є.
О, чому він такий маленький?
Ай!
Так, зараз я в нього влучу.
Капець, я помру зараз, друже.
Це, мабуть, якийсь малень... маленький монстр. Так.
Слухай, це, напевно, якийсь з нових метеоритів.
Так, зараз я тобі допоможу. Ми зможемо його вбити, поки він е, малий.
Капець, в мене півтора хп, друже. Ай, я впав.
Так, е, тобі потрібно е, поїсти. Ти де взагалі? Друже, мабуть.
Та я вже відродився.
Так, а, все. О, ні, метеорити падають, друже. Ухиляйся.
Капець!
О, ні, зараз.
Жесть, друже, що робити? Зараз їх тут багато буде, ціла армія.
Головне. Диви, я не знаю, р- там ракети якісь е, літя... летять. Диви, влучання є.
Слухай, вони летять у наше сховище, він зрозумів, що ми там.
Я в шоці, я не розумію взагалі, що нам робити далі. Так, в нас є зброя, треба вбити е, декілька малих таких монстриків. Так, нічого не розумію.
Хм. Так, друже, давай диви, ось тут який.
О, ні! А це вже не маленький. О, я влучив.
Ого!
Так, стріляй, стріляй.
Капець, який великий!
Ва! Я за всіх помщусь. Ви нічого мені не зробите.
Стріляю, друже! Капець, він великий!
Зробимо ще як! В нас дуже крута зброя! Вали звідси! Дудкозавр якийсь. О, друже, мені це не подобається.
Давай скоріше тікати. Слухай, мені здається, це вже загиблий світ. Ти бачив, як їх багато.
Мабуть, так. Але треба ці дані віднести військовим, щоб вони змогли щось зробити. Диви, метеорити падають, друже. Сідаємо в автівку та валимо.
Я бачу, сідай, давай скоріше в машину.
Так, давай, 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 друже, я за кермом. Так, швидесенько погнали. Нарешті, нарешті.
Поїхали!
Головне, щоб ці метеорити в нас не влучили. Все, погнали. Диви, де вони падають.